Ватрушку з сиром.
Слава Ісусу Христу!
І з маком. Слава навіки Богу святому.
Ну, як ваш день?
Та й слава Богу. Розвиднілося, маємо сьогодні день середи, я вже знаю, який день навіть. Бабусю завезли в лікарню, ну і зайшли по добрі смаколики до витребеньок від куми. То в Тернополі, Васильку, то ви зараз ще дайте одну ватрушку сиром. Покажи, скільки тут всього є. Покажи, то звучить на правах реклами, бо дуже гарна пекарня. Бачите, скільки всього є? О, ми беремо ватрушку сиру. Дуже багато. Я покажу, де є. Ану, йдемо зі мною, синочку. Васильку, ще ватрушку з маком і вистачить нам. То хлопчика. Зараз покажу, де знаходиться локація. Покажи, виходимо сюди. О, дивіться. О, то центральний базар. Центральний базар, туди до родини йти. А то на перехресті Шептицького, витребеньки від куми. О, на перехресті Шептицького і сюди. Все смачне, свіженьке, кожен день овочі, фрукти, всі натуральні. Тут є дуже багато вибір, де покаже ще раз. І хто буде у файному місті Тернопіль, рекомендую. Є до кольору, до вибору, до смаку, доступні ціни, гарненьке, смачненьке, добреньке. Так, ну ми трошечки затоварилися, смак дитинства, ватрушечка з сиром, дуже смачно. Все, гарної середи всім і заходьте до витребеньок від куми.